Єдина в Україні лабораторія протезування очей, яке проводиться із медичним супроводом, працює в Харкові. Багато пацієнтів клініки – це поранені військові, а також цивільні, які підірвалися на мінах. Лікування у прифронтовому місті безкоштовне. Більше про лабораторію розкаже Світлана Шекера.
Максим вступив до війська добровольцем, захищав рідну Харківщину та вже в травні 2022-го був тяжко поранений внаслідок танкового обстрілу.
Всем вопрос задают, а почему вы не хотите идти защищать свой дом? Я за эту владу не У нас как раз был наступ Терновая. Мы с группой выдвинулись туды. Ну и танк, да, два танка дуплетом стрельнули по нам. Я когда в себя пришел, мені каже медик, що все добре, трішечки потерпи. Потом я уже в сознание пришел в БММке, меня привели в сознание, потом ее еще подбили по дороге, потом у меня пулевое в голову еще каска спасла.
У результаті поранення захисник втратив око. Першу операцію йому зробили в київському шпиталі. Продовжував лікування Максим уже в Харкові.
Коли ми починали працювати з Максимом, то в нього взагалі було надзвичайно важко з порожниною, в нього всі протези випадали, нічого не трималося, було розможено очне яблуко, було тут купа швів.
Зробили мне протез, и все, я отправился дальше. Мы отправились дальше Украинка Байрак, после чого ми з штурмовими діями заходили в Балаклію, там я потерял протез этот, приїхав знов до них, они мне зробили вже два, щоб на всякий случай у меня был один запасной.
Вже 2,5 року лікар крок за кроком формує очну порожнину чоловікові, щоразу змінюючи протез.
Повіки. Повіки, в принципі, непогані. Запалень ніяких немає.
Саме в цій лабораторії створюють штучні очі. Технік-протезист буквально малює орган заново.
Зараз я буду замальовувати райдужку.
Щоб вийшло максимально схоже на справжнє, малювати слід із натури.
Ми з фотографії не змальовуємо колір, тому що вона дуже змінює, не передає остаточний колір, і ми можемо зробити помилку. Тому ми все малюємо при денному світлі.
Потім протез іще запікають, шліфують, промальовують на ньому судинну сітку і за день вже можна робити примірку. Штучне око Максима майже не відрізняється від здорового.
Не, вас вообще, я когда еще очки одеваю, так все смотрят и не знают, что это даже протез у меня. Все думают, что це моє око.
Харківська лабораторія очного протезування єдина в Україні, яка працює з медичним супроводом.
Якщо потрібно підлікувати порожнину, там щось зробити таке. Тому що протез – це не тільки косметичне, а ще й лікувально-профілактичний засіб. Тому що він попереджує виникнення інфекції, там він грає бар'єрну роль.
У порівнянні з періодом до 22-го року нині пацієнтів в лабораторії значно більше, а всі протези, які ставлять тут і військовим, і цивільним, безкоштовні.
Вона працює, лабораторія, на сьогодні в посиленому режимі. Саме за 24 рік було виготовлено 340 протезів, із них 79 протезів направлено для очного протезування військових, 9 протезів було направлено для очного протезування цивільних, які отримали травми мінно-вибухового характеру.
Щоб успішно допомагати новим пацієнтам і підтримувати тих, хто вже має протези, лабораторія потребує бодай іще одного техніка-протезиста. І навчати його всім тонкощам роботи доведеться самотужки, адже закладів освіти, які б готували таких спеціалістів, в Україні нині немає. Світлана Шекера, Олександр Яновський, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.